Прийомний син головнокомандувача Збройних сил України проживає в Австралії і нещодавно засвітився в місцевому генконсульстві. Якої країни, ви спитаєте? Ніколи не вгадаєте. Ну от ніколи. Та ні, я жартую. Ну, засвітився він в генконсульстві Росії. А знаєте, чому він прийшов тоді? Теж ніколи не вгадаєте. От, ну от ніколи не вгадаєте. Та ні, ну жартую. Ну це ж очевидно. Він прийшов підтримати російську армію, привітати кацапів зі взяттям Авдіївки. Сказав, що повністю підтримує Збройні сили кацапів і бажає їм перемоги над Україною. Нагадую, це прийомний син головнокомандувача Збройних сил України Сирського, Іван Сирський, який, як ви бачите, носить прізвище Головкома. Ну а що наші новини? По нашим новинам, по телемарафону, по єдиним новинам, звісно ж, таку зраду-зрадоньку не покажуть. А ось кацапські пропагандисти оприлюднили відео і все вже давним-давно показали. Ось, подивіться, будь ласка, це відео.
Сын главнокомандующего Вооруженных сил Украины Иван Сырский.
Папахе.
Вот, с буквой Z, как положено.
Слава России!
Пару слов нашим бойцам. Слава русской армии, взяли Авдеевку. Празднуем победу очередную. Авдеевка наша. Иван, пару слов.
Парочку, парочку. Слава России!
Слава России. Иван Сырский сказал: «Слава России».
Слава России.
Всем привет, работаем, братья. Победа будет за нами. Ивана Сырского приняли казаки. Иван, покажи, что на спине у тебя. О, слава богу, мы казаки. Специальный репортаж для киевских каналов. Пусть покажут в Киеве, что случилось с сыном главкома Сырского.
У зв'язку з цим мені б дуже сильно хотілося б почути коментар пана головнокомандувача Сирського щодо цієї ситуації. І питання до Зеленського. А чи не хочете ви раптом призначити Сирського послом в Австралії?